До неба another day. Усім привіт! Я вокал-коуч Академії MELODI Оксана Роспоп. І сьогодні ми поговоримо про Злату Огневіч. У цьому відео я намагатимусь максимально стисло, максимально швидко пробігтися по основним її технікам. Я буду навіть вмикати коротенькі відео, приклади, щоб ви розуміли, про що йде мова. Трошечки про Злату Огневіч. Вона ж, до речі, Інна Бордюк, вона все дитинство провела у Криму, Судак, здається. А ось навчалася, це дуже важливо, вона уже в Київській муніципальній академії імені Рейнгольда Глієра. Тож, як співає Злата Огневіч? Перше і основне – це дуже багато мікстового звуку. Нам здається, що це белт, нам здається, що це товсте змикання, складочок. До речі, зараз прийнято говорити складки, я буду вживати саме це слово замість зв'язки. Тому, повертаючись до белту, нам здається, що це товсте змикання, що це такий плотний звук, белт, але ні, це мікст. Це такий трошечки сучасний, осучаснений, легкий звук, тонке змикання, більш сучасне, більш близьке, більш легке. Давайте послухаємо на прикладі пісні Gravity.
Nothing comes from dreams but dreams.
Починає субтончик, Every comes. Бачите, стільки повітрячка дає.
Still you believe in wonder. Something happens and it
Ей. Також. Це вже вона і ближче вона на такий якийсь головний, да, резонатор прийшла, і вона використовує дуже динамічні оці всі відтінки. Вона зараз йде на крещендо.
seems like a strike of thunder.
Це фальцет, це зрозуміло. Але крещендо таке.
Love, but
Тут уже йде белтовий звук, причому притягнутий такий, контрольований.
going strong,
Stronger!
falling from
Ось про що я, ось він мікстовий звук. Нам здається, що це нам здається, що це белт, а вона просто мікстує гарним, і так воно красиво.
Ого. До речі, щодо цієї пісні, вона з нею все-таки поїхала в дві тисячі тринадцятому році на Євробачення. Ми пам'ятаємо, що Злата зайняла досить високе місце, третє місце. Це говорить про те, що це дуже високий, високого рівня професіонал, але не всі пам'ятають, що в дві тисячі дванадцятому році вона проходила відбірковий турнір у нас в Україні на попереднє Євробачення із піснею «Кукушка». І ось тут вона дуже... Послухай.
Feel sounds heal the crying hearts I'm giving the signs.
Знову. Знову ось тут.
Chill, that's be fine. You can see forever hiding out in the night.
Can see.
Тебе я
Тебе, белда, я, я. Нам здається, що це белтова нота, що там можна... Мені здається, мені здається, якщо розспіваний вокаліст, якщо розспіваний, то він може дістати цю ноту, все нормально, на белту навіть, але навіщо, якщо такий мікст красивий? Я бачила! І знов на белт перейшла.
не ти спіймала
Ти! От навіть ти! Через те є, ти! Не та, а ти! Ай, не спіймав!
до неба
До неба, до неба! Ба!
летіла.
До речі, її викладачкою в академії Глієра була Тетяна Русова. Кому цікаво, це співачка сімдесятих, вісімдесятих років минулого століття. Можете зайти і послухати її техніки. Вона там так багатогранно володіє, так лірично, вона таке ліричне сопрано, мені здається. Тому можете зайти і послухати, там є її записи на Ютубі. Її зіркові учні – це Катерина Бужинська, це Тіна Кароль, це Злата Огневіч, Артем Мех, здається. Тобто це люди, які в різний час навчалися у Тетяни Русової, але так, їх об'єднує один викладач. Друге. Мелізматика, мелізматика, йодлі, динаміка, вона це все так використовує, так цим всім володіє, що неймовірно, зразу йдуть мурахи по шкірі. От послухайте одну пісню, яка вам дуже про багато що розповість. Послухайте.
The picture of me and you. Do I
The picture of the picture. Да, грається з гортанню.
really need you?
Притягнути. Такий трошки гнусавість дала. Да?
Another day.
Another day! Да, так прям поставила.
Really, really world.
Мелізмі. Really, really прибрала. Теж вам такий субтончик. І просто послухайте приспів. Ну, ви знаєте цю пісню, якщо ви слідкуєте за Златою.
One, two, one, two, three, four. Тепер Дніпро, давайте прокачаємо нашу залу. Разом з нами зробимо такий легкий flow, flow, Дніпро flow. День,
Заводить публіку, працює, працює, танцює. Трошки під поксу було, ви чули, да?
That's all said and done, I see picture of me and you do I really.
Тут просто down, такі якісь джазові штучки прослуховуються. Це й не дивно, тому що Глієра, викладачка Тетяна Русова, вона їм це давала.
Another time,
One day! Знову ж таки, це мікс. Академічна школа, да? Все так стоїть купольно, красиво. А, під, підспівка. Теж мікстова підспівка, дівчатка підспівають. Але ось, ось де, де, рос, де коріннячко, так, до цього мікстового звуку. Вона дуже гарно володіє академічним голосом. Звісно ж, всі відео, які я вам включаю, це тільки живий звук, тільки live, тому що ми знаємо, вокалісти знають всі, що на студії можна записати все, що завгодно, субтони, дабли, різні бек-вокали і так далі, підпушечки, шопоти, і це дає такий об'єм голосу, але ми дивимося тільки вживу виконавці, коли виступають. Тому так само вживу ми будемо розглядати наступну пісню. На мій погляд, це пісня, про яку скоро будуть говорити всі. Пісня «Пташка». Поїхали.
Прем'єра була на один плюс один, я бачу.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи покликав і нове життя.
Співає спокійно, трошки додає субтончика, це додає такої легкості, повітряності, динаміки, полі, дала вібрато, да, таке життя, трошки підтягнула, підтягнула трошки гортань, але контрольовано все.
Та не знала пташка, скільки буде волі.
Волі, вже опустила гортань, да, вже грається. І такий волі, такий фрай, волі.
В місті, де народиться і
Якщо попередні дві строчки були більш легкі, більше піано, меццо-піано десь так, то зараз вона трошки вже а, додає динаміки, а, починає розкачувати трохи, да, твангує волі, волі, да, надгортанчик трошки звузився, волі.
дитя.
Дитя, таких якась така техніка теж край. А, теж таке середнє піднебіннячко, підняте таке, затиснутий звук трошки, але звучить красиво, рухлива верхня губка відкриває зубки, тому таке воно зразу близьке все.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Белт.
Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила.
Дуже-дуже такий белтовий звук, прямо заспівано, може трошечки неоднорідна ця пісня заспівана, але а, така бийся, пташко, бийся, маєш два крила. Все контрольовано, але белтово, да? І це го, гей, такі от вигуки в нього такі, більше го, такі народні.
Нічого не бійся, станеш як стріла.
Бійся,
Ой.
йо, да, додає такої народності, якоїсь дуже красиво. Ах, мурахи. Дуже красиво. І ще й мелізматика, йо! Але, як по мені, ця мелізматика трошки простіша в цій пісні, вона більш рівніша, але ми на попередніх прикладах бачили, на що здатна Злата Огневіч, і нічого нікому доказувати не треба.
Небо стало чорним, запалали трави, сніг Ворог прийшов того дня.
Трави Дня, так, як ворон, знову підкресла, трошки опустила гортань, тобто грається з гортанню, вона це вміє.
Ворог наче ворон, хоче крові слави,
Слави!
та не кине пташка, рідне пташеня.
Знову бо це Злата, богиня мелізмів, ми це все чули у Вандей попередніх. І знову так, крила, да, вивела трошечки, трошечки крещендо вивела, підвела.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Крила! І
Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
йоу, да, йоу! Так, крила! Такий йоу! Такий, аста, нічого, нічого, вона ніби як віддає, відділяє, го, не бійся! А, ла, ла, такі в нього йодлі. Ла, ла. Соло на якомусь народному інструменті, ліра, здається, чи щось таке. Якісь сурми навіть в кінці. От, якісь сурми чи щось таке. Дивно, що вони на відео поставили віолончель, але, думаю, там вона теж є, треба прислухатись. Академічний вокаліст, да? Таке крещендо. Спочатку без да, і пішла.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила.
І знову із субтона, би, навіть з фальцетки, бийся, та з повітря такого, маєш два крила! І вийшла, да, у.
Нічого не бійся, станеш як стріла.
Нічого! Трошки глаза. Є-є!
Маєш два крила,
Белтує.
станеш як стріла.
Йоу! І ще такий йоу! Отже, саундтрек до фільму «Конотопська відьма» написаний Златою Огневіч. Прекрасний, фантастичний. Ми чекаємо на прем'єру фільму нашого вітчизняного. Злата Огневіч – це моя просто одна з топ, одна суперстар. Про таких співачок говорять великий голос, great voice, да? Нам би побільше таких співачок, у нас їх там один-два і, і все, максимум п'ять можна назбирати, але Злато, творіть, пишіть, ми за вами слідкуємо, слідкуємо за вашими прем'єрами і чекаємо на ваші нові пісні. Ну що, з вами була вокал-коуч Оксана Роспоп, Академія MELODI. Чекаємо вас на заняттях в нашій академії. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, поставте лайк, задавайте питання, пишіть коментарі, я їх всіх читаю. Тому до зустрічі в академії!